Вітаємо вас, друзі! Позаду черговий футзальний тиждень, тому в ефірі новий випуск Futsal News, у якому ми розкажемо вам, хто з воротарів увійшов в історію, яким зірковим українським гравцем цікавляться в найсильніших лігах світу, а також повідомимо, чим завершилася історія навколо матчу Авалона та Кардинала 2 Авангард ДЮСШ 4. Якщо ви поставили лайк, підписалися на канал, то ми починаємо. На жаль, тур Favbet Екстраліги знову вийшов неповноцінним. Якщо тиждень тому два матчі довелося перенести через вірус, то тепер поєдинок Сухої Балки та Енергії не дограли через варварів із Північного Сходу. Поки що подальша доля цього матчу невідома, тому слідкуйте за офіційними ресурсами АФУ, аби бути в курсі всіх оновлень. Але тепер до позитиву. Всі інші матчі пройшли за графіком, і хоча в 17-му турі обійшлося без якихось сенсацій, одна подія назавжди увійде в історію українського футзалу. Олександр Сіріцький у виїзному матчі проти НАЙТ став першим воротарем, якому вдалося оформити хет-трик. Два з трьох голів голкіпера Урагана – це результат сміливих ривків на чужу половину поля та точні більярдні удари в дальній кут, що робить його досягнення ще більш цінним. До того ж, Сіріцький ще й відстояв на нуль, завдяки чому дракони розгромили айтішників із рахунком 0-6. У п'ятницю свої ігри провели всі три столичні команди, і кожна з них із запасом обіграла суперника. Найбільший розгром туру знову стався в Полтаві, де SkyUp Футзал відвантажив 9 м'ячів Харкову, а пропустив лише 2. Хіт у домашньому поєдинку на класі розібрався з Кардиналом 4-0. Це черговий сухий матч для Олександра Кравця і вже третя перемога кабельників саме з таким рахунком за останні 4 тури. Аврора також забила 4, але потім дозволила Любарту відзначитися голом престижу. Справжньою окрасою матчу став черговий фірмовий шедевр Семенченка – удар з льоту після подачі на дальню. До слова, минулого тижня з'явилися цікаві трансферні новини. Виконавчий директор «Аврори» Руслан Катаранчук заявив, що найкращим молодим гравцем світу цікавляться клуби з Іспанії та Португалії. Після гри з Любартом Сем доволі стримано прокоментував цю інформацію.
Та я не знаю, хто там цікавиться, це вже питання до нашого керівництва. Я радий, що є така звістка, тому буду ще більше прогресувати, готуватися. Звісно, хочеться спробувати себе в сильному чемпіонаті.
Найцікавіший поєдинок туру пройшов у Хмельницькому, де «Сокіл» приймав «Атлетик Футзал». За півтори хвилини до кінця господарі вели 5-1, але підопічні Ковальчика зарано повірили в перемогу і ледь не примудрилися відпустити 3 очка. Хто знає, як склалося б далі, якби команди зіграли ще хоча б одну хвилину, але «Соколу» все ж вистачило запасу, аби виграти 5-4. Якщо хочете почути експертний аналіз цієї гри від Станіслава Гончаренка та Сергія Лук'яненка, то обов'язково подивіться свіжий випуск програми про футзал.
Минулого тижня ми розповідали про непросту ситуацію навколо матчу відповіді 1/4 плей-офф першої ліги між Авалоном та Кардиналом 2 Авангард ДЮСШ 4. Нагадаємо, тоді рівненська команда відмовилася розпочинати гру через відсутність швидкої допомоги. Минулого четверга відбулося засідання контрольно-дисциплінарного комітету Української асоціації футболу, на якому було ухвалено рішення про зарахування Кардиналу технічної поразки з рахунком 0-5. Тож у півфіналі зіграє Авалон. Окрім того, за відмову починати матч Кардинал має сплатити обов'язковий грошовий внесок у розмірі 25 тисяч гривень, а Авалон оштрафований на 5 тисяч за запізнення швидкої. Після оприлюднення рішення КДК УАФ було проведено жеребкування, за підсумками якого стали відомі номінальні господарі перших півфінальних матчів. Тайр Експерт в Одесі прийме Авалон, а Агромат поїде в Коломию на гру з Фурнітурою. Обидві гри пройдуть вже на цих вихідних. Прямі трансляції ви зможете переглянути на YouTube-каналі АФУ, тому перевірте, чи вімкнені у вас сповіщення про нові відео та ефіри. Як і тиждень тому, в жіночому чемпіонаті України пройшов надважливий матч у боротьбі за перші місця. Цього разу між МСК Дніпро та Champions Way. Команда університету Драгоманова перемогла на виїзді з рахунком 3-1 та очолила турнірну таблицю, але є нюанс. Ладомир та Дніпро мають по два матчі в запасі, і якщо ці команди наберуть в них максимум очок, то Champions Way випаде з першої двійки. В останніх турах на нас очікує просто вогняна боротьба за путівки в золоту серію. Визначився точний час початку двох заключних матчів збірної України у відборі на Євро 2026. Номінально домашні поєдинки в Польщі проти Кіпру та Румунії відбудуться о 19:00 за київським часом 11 та 15 квітня відповідно. Якщо у вас буде можливість наживо відвідати матчі та підтримати команду, то вже зараз ви можете придбати квитки. Вся інформація в описі під цим відео. А юнацька збірна зіграє свої надважливі матчі у відборі на Євро 2025 вже наприкінці березня. Прямо зараз на ваших екранах розширений список гравців, які отримали виклик від Ігоря Москвичова. А тепер перед вами розклад матчів. 26 березня українські юнаки зіграють проти Чорногорії, наступного дня з Нідерландами, а в останньому турі з господарями міні-турніру – сербами. Початок усіх матчів о 20:00 за київським часом. Дорогі друзі, дякуємо вам за перегляд і традиційно закликаємо допомагати війську. Скануйте QR-код і робіть пожертву в межах благодійної ініціативи від АФУ до ЗСУ. Слава Україні!